Усім привіт! Сьогодні у нас контрольний тренажер. Цей тренажер допомагає розібратися в системі часів загалом і відпрацювати вимовні вміння та навички. Сьогодні ми працюватимемо лише з двома дієсловами to cook – готувати їжу та to be – бути. Ви скажете «та запросто». Що ж, подивимося, ще в нашому меню сьогодні буде 5 основних часів англійської мови, у яких варитимуться ці два дієслова. Сенс у тому, щоб ви взагалі не мучилися з пригадуванням і вибором потрібного дієслова, а зосередилися на часах і ситуаціях, які вони описують. Будуть і твердження, і заперечення, і запитання. Ваше завдання закріпити за певною стандартною ситуацією потрібний час. Ну що ж, давайте спробуємо. Два дієслова, 5 часів. Приготувались? Поїхали. Я все ще вдома. I'm still at home. Я був учора вдома. I was at home yesterday. Я не був удома 2 тижні. I haven't been at home for 2 weeks. Я був тут сьогодні. I have been here today. Я все ще не був вдома. I still haven't been at home. Я буду о п'ятій. I'll be at 5. Я не вдома. I'm not at home. Я вже був тут. I have been here. I've already been here. Я вдома. I'm at home. Я ще не був вдома. I haven't been at home yet. Мене не буде завтра вдома. I won't be at home tomorrow. Я тут уже 2 дні. I've been here for 2 days. Коли ти будеш там? When will you be there? Де ти? Where are you? Хіба ти не вдома? Aren't you at home? Ти вже був тут?
Have you been here yet? Хіба ти не будеш вдома сьогодні ввечері? Won't you be at home tonight? Де ти був зараз? Where have you been? Чому тебе вчора не було вдома? Why weren't you at home yesterday? Ти вдома? Are you at home? Хіба ти не вдома? Aren't you at home? Хто був учора вдома? Who was at home yesterday? Скільки ти вже тут? How long have you been here? Чому ти тут? Why are you here? Ти все ще вдома? Are you still at home? Хіба ти ще не був удома? Haven't you been at home yet? Я готую щодня. I cook every day. Я ще нічого не приготував. I haven't cooked anything yet. Я сьогодні приготував рибу. I have cooked fish today. Я зараз готую. I'm cooking. Я приготую це пізніше. I'll cook it later. Я ніколи не готую. I never cook. Завтра я приготую рис. I'll cook rice tomorrow. Я не готував вчора. I didn't cook yesterday. Гаразд, я приготую це. Okay, I'll cook it. Я зараз нічого не готую.
I'm not cooking anything. Я вже все приготував. I've already cooked everything. Я не буду готувати ввечері. I won't cook tonight. Я не зможу це приготувати. I won't be able to cook it. Ти взагалі готуєш? Do you cook? Do you ever cook? Ти коли-небудь готувала? Have you ever cooked? Що ти готуєш? What are you cooking? Хіба ти вчора не готував? Didn't you cook yesterday? Невже ти ще не приготував? Haven't you cooked yet? Хіба ти зараз не готуєш? Aren't you cooking? Вона вдома. She's at home. Хто готує щодня? Who cooks every day? Вона готує щодня. Does she cook every day? Чому ти готуєш щодня? Why do you cook every day? Чому ти ще нічого не приготувала? Why haven't you cooked anything yet? Why have you cooked nothing yet? Ти часто готуєш? Do you often cook? Коли ти готуєш? When do you cook? Коли ти приготувала? When did you cook? Коли ти приготуєш? When'll you cook? Чому вона зараз не готує? Why isn't she cooking? Чому ти не готував учора? Why didn't you cook yesterday? Хто приготує це? Who'll cook it? Що ти готувала вчора?
What did you cook yesterday? Де вона зараз готує? Where is she cooking? Коли вони будуть вдома? When will they be at home? Я вже був там цього року. I've been there this year. Ти вже готував там? Have you cooked there? Їх там немає. They are not there. They aren't there. Де вона? Where is she? Чому він був там учора? Why was he there yesterday? Ти вже щось готував? Have you cooked anything? Вона там уже 6 років. She has been there for 6 years. Хіба вони не готують щодня? Don't they cook every day? Її ще не було тут сьогодні. She hasn't been here yet today. Ми вдома. We're at home. Вона в Лондоні. She's in London. Вона 2 роки в Лондоні. She has been in London for 2 years. Ти вже бував у Лондоні? Have you been to London? Коли ти був у Лондоні? When were you in London? Коли ти будеш у Лондоні? When will you be in London? Ти все ще в Лондоні? Are you still in London? Я вже був у Лондоні. I have been to London. Ми вже все приготували. We've already cooked everything. Ми вже все приготували вчора.
We already cooked everything yesterday. Ми вчора готували. We cooked yesterday. Вони рідко готують. They rarely cook. Ми ще не були там. We haven't been there yet. Що ж вона приготувала? What has she cooked? Що вони приготують? What'll they cook? Що він зараз готує? What is he cooking? Вона буде в п'ятницю. She'll be on Friday. Вона взагалі не готує. She doesn't ever cook. Я тут, щоб приготувати це. I'm here to cook it. Ну як? Цей тренажер націлений на тренування вашої реакції, вибору потрібного часу та правильну побудову речення. Ці якості знадобляться вам у спонтанній розмові. Якщо ви відчули слабину в якомусь часі, знайдіть потрібний тренажер у плейлисті та попрацюйте на ньому. Ну а тепер, як завжди, потрібно підписатися тим, хто ще не підписаний, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про вихід нового відео. А на сьогодні все. See you soon!